Хочу бахнути порівняльну характеристику двох ліхтариків ручних від фірми Fenix лімітованої версії. Зліва Fenix C7 модель, справа Fenix C6 версія 3. Цей в блакитному, цей в зеленому. Також є помаранчевий колір, у цього ще є фіолетовий і все. Так? У цього, окрім зеленого, є помаранчевий і чорний. По вартості. Маленький C6 коштує 2490 гривень, більший 3980 гривень. За промокодом MyCamping буде знижка 10%. Але є одна проблема. Чи вони закінчились, чи вони будуть, чи не будуть в наявності, під питанням. Але кінець року, так, 25-го, відповідно, ліхтарики, які подобались мені дуже сильно, так сподобались 25-го року, от все одно вирішив вам показати. Світлодіоди в нас Luminous. У меншого ліхтарика SST-40, у більшого SST-70, ресурс 50 тисяч годин, туди-сюди, плюс-мінус. Максимальна яскравість у меншого ліхтарика в нас 1500 люменів, у більшого 3000. Он, подивіться на ці люмінуси, як вони виглядають зблизька. Можливо, комусь цікаво, хтось, можливо, не бачив. Вже трішечки пилюка потрапила, ну, нічого. Кліпси ось такі чудові кріплення в нас для темлячків якихось. Все одно от мені подобається отак робити таку дискотеку. Карате-дискотека я це назвав, так? Далі, якщо буду знімати про ліхтарики з магнітним кінцевиком отут, то я буду так робити, якщо буде якесь порівняння, і буду робити вам карате-дискотеку, буду вам показувати, так? Вмикати якийсь режимчик стробоскоповий такий і буду вам робити. Ну, коротше, класний магнітик. Кліпса крутиться там туди-сюди, будь ласка, як хочете. Порт зарядки, хоп. Type-C, захищений силіконовою такою дверкою. Вона наче нормальна, не на соплях там. Вон, бачите, вона там наче така товстенька. Живлення від акумуляторів. У меншого ліхтарика 18650 елемент, 2600 мАч. У більшого 21700 і 5000 мАч. 2 години до повної зарядки маленький, якщо він максимально розряджений. Ось цей 3 години до повної зарядки. Ударостійкість 1 метр і там, і там, вологостійкість IP68. Розміри, ну, оцей більший так, оцей менший, давайте так пожартуємо. Менший 133 на 32 на 23, більший 149 на 40 на 27, вага 103 грами без акумулятора маленький, 172 грами без акумулятора великий. 6 режимів роботи має маленький ліхтарик, 7 режимів роботи має більша модель, яка називається C7. Вирішив їх поєднати в одне відео, тому що мені вони здаються дуже схожими. Ну, в принципі, так воно і є.